Як почати свій духовний шлях? Щоб почати свій духовний шлях, важливо підійти до цього щиро, з відкритим серцем і бажанням пізнати себе на глибшому рівні. Ось покрокова порада, з чого можна почати. Перше. Зупинись і запитай себе, хто я? Це головне питання духовного шляху. Відповіді приходять з досвідом, практиками і внутрішнім відчуттям. Почни з простого щоденного самоспостереження. Друге. Створи простір для тиші. Медитація навіть 5-10 хвилин на день. Прогулянки на природі без телефону, молитва або просто звернення до Всесвіту, Бога або Вищого Я. Третє. Читай духовну літературу. Обирай те, що тобі відгукнеться. Сила теперішнього. Екгарт Толле. Автобіографія йога Парамаханса Йогананда. Тексти по чакрах, кармі, реінкарнації, езотериці. Четверте. Очистись своє життя від токсичних людей, думок, звичок. Зменш кількість інформаційного шуму. Почни з детоксу фізичного, емоційного, ментального. П'яте. Практикуй усвідомленість. Живи тут і зараз. Відчуй кожен момент вдячність, подих. Заведи духовний щоденник. Пиши свої відчуття, сни, інтуїтивні підказки. Шосте. Знайди свою практику. Це може бути йога, медитація, мантри, руни, таро, нумерологія, духовні ритуали, новолуння, повне, очищення вогнем чи водою. Сьоме. Відкрий серце служіння іншим. Справжня духовність не тільки про себе. Допомагай людям, дякуй, підтримуй, проявляй любов. Восьме. Довіряй внутрішньому голосу. Внутрішня інтуїція – твій головний провідник. Вчися чути не розумом, а душею. І так, Якщо вам це відео сподобалося, якщо ви дійсно хочете або стоїте на порозі духовного шляху, то це саме ті поради, які вам допоможуть почати свій духовний шлях. У мене на сьогодні все. Якщо вам ця інформація була цікава, корисна, то я чекаю від вас вподобайок і, звісно, підписуйтесь на мій канал. А в мене на сьогодні все. І до наступних зустрічей. З вами була я, Лариса, і бережіть себе. На все вам добре.